Друга причина виділяється страх зобов'язань. Не хочу бути в боргу перед іншим. Якщо я буду комусь дякувати, я буду визнавати, я потрапляю ніби в залежність. Бо мені людина надала послугу, це означає, що я маю колись у відповідь мене
Так, експериментую на тему середніх хвиль. Це така катушечка. У мене та вже була готова, я її не робив. тринадцять сімдесят сім. Зараз перевірю, як на такій катушечці приймає, як на кусок дрота.
Третя, Богу дякую, і коли вже цикл завершиться, він вже сказав, дуже дякую. Інколи подяка може бути просто як такий відчіпний. Ідіть від мене, не чіпайте мене, дякую, так, обійдіть без вас. Можна по-різному використовувати цей термін. Навіть тон, який ми кажемо дякуємо, це дякую або ні дякую. Тобто це може е, врахуватися навіть відчепіться від мене. Але ми не про таку подяку з вами будемо говорити, і Біблія говорить не про таку подяку. Ми з вами будемо читати, брати і сестри, сьогодні Луки сімнадцятий розділ з сьомого до двадцять першого тексту. І це історія про вдячного самарянина. Ми вже знаємо про самарянку, яка всім проповідує.
Ну, взагалі, ну як. Трохи чути, ну, дуже погано. Зараз я під'єднаю дротик. Ну, тут невеличкий, може, метра півтора, два. Крабик у мене такий тут є. Так, під'єдную дротик. Яку він погоду тут зробить. Бачите, я гучність навіть не змінював. Все як є. З дротиком щось таке більш з'являється, але багато всього він зайвого сприймає. Катушкою навіть отакою, не діапазонною, можна знайти місце, місце, де воно непогано працює. Так, зараз під'єдную, під'єдную антенку цю. <laughs> Так, і вмикаємо.
Пані десять пише, Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець. І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра тебе спасла.
Навіть далі від вікна краще приймає.
А як фарисеї запитали, коли прийде Царство Боже, він відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже Царство середини вас або серед вас. Знову таки, я часто читав текст Біблії після історії, коли е, запитали у нього, коли буде Царство Боже, фарисеї, люди, які мають
До речі, якщо глянути на схему цього приймача, то режим, котрий перемикає ес ес бі, ну тут оцей важель А М С С Б F M, то в режимі А М С С Б через конденсатор йде напряму, напряму йде на мікросхему, на сішку. Тут сішка стоїть. Можливо, навіть я от скріншотик такий зроблю схеми тут, щоб було зрозуміло, що на вході тут нічого немає. Якось так.